Зараз тут пройти неможливо, бо ведуться ремонтні роботи. Бульвар Гончарівський, Новобаварський район. Вже зовсім скоро цей тротуар, що раніше був з дірками, перетвориться на новий та сучасний. Міські шляховики ґрунтовно взялися за свою справу.
Роботи проводяться на бульварі Гончарівському з поточного ремонту тротуару. На цій ділянці було дуже багато скарг від населення, тому прийнято рішення відновити цей ділянок дороги. На даній ділянці тротуару встановлено 120 метрів бордюру тротуарного, протяжність ділянки 200 метрів, площа 900 метрів квадратних. В даний час проводяться підготовчі роботи з улаштування щебеневого покриття та встановлення бордюру тротуарного. На наступному тижні планується асфальтування даної ділянки. Після завершення робіт по даній ділянці буде приємно пройтися містянам.
На даний час наше підприємство виконує ремонтно-відновлювальні роботи у всіх районах нашого міста. Так, зараз є масштабний об'єкт, це проспект Гагаріна, де був пошкоджений колектор водовідведення. На даний час вже на проспекті Гагаріна зроблені роботи з улаштування щебеневого шару, і на даний час проводяться роботи з асфальтування нижнього шару асфальтобетону. Також там встановлено вже близько 1400 метрів бортового каменю, і на наступному тижні буде виконані роботи з улаштування верхнього слою асфальтобетону. Площа асфальтування буде більше 11 тисяч квадратних метрів, буде уложено більше 1300 тонн асфальтобетону. Тому думаю, що близько кінця наступного тижня ми відновимо рух даною ділянкою.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків новини.